Доброго дня! Зараз оглянемо одне з крісел цього комплекту. Крісло з натуральної шкіри під номером 1 польського бренду Profim. Крісло обладнане металевою хрестовиною, великі коліщатка зручні. Крісло виконане з натуральної шкіри lux класу з перфорацією. Зараз детально оглянемо стан шкіри, потім перейдемо до механізмів. Сидіння з перфорацією. Тут діляночка з цільної шкіри, це все натуральна шкіра повністю. Спинка також з перфорацією. Спинка зручна, підтримує спину, висока і відтворює форму спини. Дуже зручне в користуванні. Тут також цільна шкіра. Вигляд спинки зверху. Підлокітничок правий, підлокітничок лівий. Вигляд ось така спинка, так я кажу, вона дуже гарно відтворює форму спини, підтримує, має вигин. Вигляд крісла справа. Такий механізм мультиблок покращений, він дає можливість відкидатися спинці і її фіксувати. Це дуже зручно. Крісло повністю виконане з натуральної шкіри. Задня частина також натуральна шкіра, що є рідкістю. Але це є бренд Profim, який виготовляє елітні меблі, дуже дорогі, дуже якісні, тому шкіра абсолютно повністю. Крісло важке, надійне, міцне. Бірочка Profim. То є певні дрібні нюансики, але в цілому крісло в доброму, справному стані. Так, по механізмах. Тут регулюється висота сидіння. Потрібно, щоб на кріслі ніхто не сидів, підняти лапку вгору, крісло піднімається. Під вашою вагою, коли ви сидите, піднімаєте лапку, газліфт опускається і регулюється відповідно висота крісла. Підлокітники мають функцію регулювання. Найнижча висота, найвища висота. Здається, є. Так, це крісло під номером 1. Це найнижча висота. Там є 5 позицій. 1, 2, 3, 4, 5. Аналогічно це.
Все справне. Підлокітники мають 5 позицій повороту в кожну сторону. 1, 2, 3, 4, 5. Аналогічно цей. 1, 2, 3, 4, 5. І також всередину рухається. Теж 5 позицій. Може бути ось так. Тепер стосовно регулювання спинки. Потрібно лапку зліва підняти вгору. Тепер на кріслі можна вільно гойдатися і за потреби зафіксувати нахил спинки в зручному положенні. Зараз покажу, як це працює. Так, от як працює опускання крісла. Ось ця лапка, ми її підняли вгору, спиною натискаємо на крісло і лапку опускаємо донизу. Відповідно, крісло нахиляється, спинка і фіксується. Можна вибрати зручну позицію, там, здається, 5 позицій. Для того, щоб його розфіксувати, потрібно підняти лапку вгору. Антишок ефект, спинка одразу не піднімається, потрібно натиснути спиною на спинку. Ось, і крісло повертається в робочу позицію. Для того, щоб знову зафіксувати, потрібно лапку опустити донизу. І крісло зафіксоване. Кого цікавить таке Garne Kriselechko, замовляйте крісло під номером 1.